Знайди професії, чия робота пов'язана з дітьми. Правильна відповідь – тренер, вихователь, учитель. Кому потрібна фантазія на роботі, адже це творчі професії? Так, це музикант, модельєр, художник, кулінар, інженер і фотограф. Знайди всіх, хто носить уніформу на роботі. Правильно, це прикордонник, поліцейський, лікар, кулінар, продавець, ветеринар і рятувальник. Поруч з якими професіями можна побачити собак? Молодець! Собаки допомагають поліцейським і прикордонникам, а лікує їх, звичайно, ветеринар. Які професії допомагають підтримувати здоров'я? Звичайно, це лікар, ветеринар і тренер. Подумай і визнач, яка професія найважливіша. Всі професії важливі, а ось ким стати – обирати тобі.